Наступна ситуація. Ми реалізуємо іригатори H два O Floss, але користуємося фулфілментом розетки. Відправляємо туди іригатори, і що трапилось? Клієнт замовив два іригатора, отримав один нормальний, а один беушний. Ось такий. І дійсно він отримав беушний, ми клієнту віримо. Але тут інше маркування і це інший товар зовсім. Він двадцять першого року випуску. Ми продаємо двадцять чотири двадцять п'ять, десь так. І як це трапилось? Розетка відправляє товари іншим клієнтам. І зробили підміну. Хтось замовив іригатор, отакий, на новій пошті замінив на свій старий і відмовився. І товар поїхав назад на склад розетки. Розетка його без проблем забрала і почала реалізувати далі. І почалися відмови по цьому товару, ніхто його не отримав. Але хтось отримав, не подивлячись, і залишив на нас скаргу на розетці. От таке буває.